Друзі, всім привіт! Ви на каналі Назар Села. І я зараз буду вам показувати, як я сію горошок. Ну, звичайний горошок, простий. Е, в нас, друзі, отакий е, горох овочеве диво. Звичайний п'ятдесят грам. І зараз отакий у нас горох. І я дуже трохи густо сію, щоб зійшло краще. Ну, не краще, більшості зійде. І так, що нам для цього потрібно? Оборудовання, щоб е, посіяти. Ну, це зазвичай в мене саме простіше обладнання — це сапа. І я буду робити рядки. Я тут вже зробив один рядок рівненький. Так, зараз це ми прибираємо. І беремо тако рядочка. Таку от рівнесенько. Так, рівнесенько стараємося. Зараз я вам покажу. Не так щось. Зараз я мусить не так зроблю, друзі. Я трошки розрівняю його. І тут так посію. А зараз я е, так. Зараз я друзі. Зараз я постараюся краще зробити рівніше в тому смислі. Так. Є. Так. Зараз. Так, друзі, зараз я вам покажу, як в мене вийшло. Дивіться. Ну, невеличкий такий, бо я там посадив. Так, зараз поставимо. Зараз, друзі. Так, є. І беремо горох. Зараз я Садити чи сіяти, яка різниця? Різниці немає. Так, зараз я поставлю так. Зараз я секунду. Е, Зараз. Секунду, секунду. Зараз, друзі. Так, друзі, зараз я вам покажу. Беремо одну горошинку і таку кладемо. І беремо другу. Я густенько сію, бо ще більше було шансів, ще більша частина зійде. Е, можете ширше сіяти, е, і буде вам менше. Може, ну я не знаю, завісь, е, е, на, на яку ви площу сієте, я не знаю. О. Так що, друзі, таке водно у мене. Друзі, якщо вам сподобається ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо вам ця інформація цікава. Я ще довго ролики не випускав. Не знаю чому. Так що, друзі, таке водно. Ну, зараз я досію і покажу вам. Друзі, я вже доробив, і нам потрібні якісь патички. Щоб видно, де було посіяно. Одного патичка поставили, другого патичка поставили і третього патичка поставили. Нам три достатньо. І у нас виходить така красота, по моїй думці. І так, зараз я як загортати, зараз вам покажу. Просто беремо яку ямку викопали і такою загортаємо. І таку от раз, раз, раз. Догорнемо і покажу. Так. І в нас вийшло вон таке. Зараз я сліди засапаю, щоб було незамітно. Я планую, посажу вже темнуватенько. О, і таке от, ну, друзі. Покажу, як все засію.